Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Сьогодні маємо коротеньку новину напередодні старту нового сезону проєкту «Холостяк». Справа в тому, що Олександр Терен, головний герой 13-го сезону, в нещодавньому інтерв'ю зізнався, що після участі у шоу втратив свій позитивний образ. Саме тому він вирішив дати пораду новому холостяку Тарасу Цимбалюку, якого чекає ця роль. За словами Терена, Тарас вже давно є публічною особою і добре почувається перед камерами, тож за його емоційний стан хвилюватися не варто. Втім, актору варто пам'ятати про самоцензуру, аби краще контролювати власні емоції, бо хоча вони личать проєкту, можуть зашкодити самому герою. У Тараса багато медійної обізнаності, щоб розуміти, коли і що варто говорити. Краще бути більш стриманим і усвідомлювати свої слова та вчинки, зазначив Олександр. А що думаєте ви про такі поради? Чи справді Тарасу вони потрібні? Пишіть у коментарях і не забудьте підписатися на наш канал.